Привіт! В сьогоднішньому занятті ми будемо досліджувати цікаві переходи між асанами та сфокусуємось на розкритті стегон та полегшенні поперекового м'язу. Пам'ятайте, що все у цьому занятті опціонально та завжди слухайте своє тіло. Давайте розпочнемо у положенні стоячи на вашому килимку або на підлозі з невеличкого заземлення. Просто поставте ступні на ширині стегон або так, як вам сьогодні відчувається комфортним. Ви можете покласти одну руку на груди, а іншу руку на живіт. Можете заплющити очі або просто розслабити погляд. І давайте сфокусуємось на глибокому диханні. Просто почніть помічати, як повітря входить та виходить через ніс. Зверніть увагу на температуру повітря. Відчуйте температуру повітря навколо вашої шкіри. Відчуйте, як одяг доторкається до шкіри. І давайте разом зробимо повний видих. Видихніть все, розслабте живіт, зробіть глибокий вдих і відправте його аж у діафрагму, у ребра. І відчуйте, як живіт надувається, як повітряна кулька. І відкрийте рот, зробіть видих через рот. З полегшенням разом з видихом розслабте все тіло, зробіть глибокий вдих. У живіт, живіт як кулька. І видих через рот. З полегшенням розслабтеся ще раз глибокий вдих, можливо, навіть глибший. І з полегшенням через рот. Відпустіть все. Розслабте брови, щоки та нижню щелепу. Можете трошки відкрити рот. Посміхніться. Добре. Відпустіть руки уздовж тіла, відкрийте очі, якщо ви ще цього не зробили. І давайте знайдемо перед нашого килимку. Добре, поставте ступні на ширині стегон, відпустіть руки уздовж тіла, знайдіть вашу тадасану. Підверніть куприк всередину, так, щоб поперек не прогинався. Зробіть вдих, підійміть плечі до вух і відправте плечі назад, звузьте лопатки і розкрийте груди. Долоні показують вперед. Зробіть глибокий вдих. Повільний плавний видих. На наступному вдиху широко підійміть руки над головою. Потягніться до неба, до сонечка. Можливо, невеличкий прогин спини. І тепер на видиху коліна вже трошки зігнуті, згинаємось через стегна і складаємось повністю донизу. Уттанасана, розслабте шию, потягніться маківкою голови донизу. На вдиху підводимось на половину долоні на підлозі або на гомілку. Ноги прямі, груди розкриті. І на видиху складаємося. Тепер з прямою спиною зробіть глибокий вдих і повністю підводимось до гори, руки над головою, Урдва Хастасана. І на видиху складаємося. Уттанасана, коліна вже зігнуті, згинаємось через стегна, розслабляємо шию. На вдиху підводимось на половину Ардха Уттанасана.
І на видиху складаємося утанасана. Тепер з прямою спиною глибокий вдих, повністю підводимось догори, повільно, нікуди не поспішаючи, подивіться до неба. Розкритися через груди, потягніться. І на видиху складаємося ще раз, останній раз. Вдих на половину, Ардха Уттанасана. І на видиху складаємося Уттанасана. Останній раз вдих, підводимось повністю до гори, тягнемось до неба. І на видиху складаємося останній раз. Тепер на вдиху підводимось на половину. І на видиху складаємося, зігніть тут коліна настільки, наскільки потрібно, так, щоб поставити долоні прямі на килимок і зробіть крок назад правою, лівою ступнею у планку. Якщо це відчувається забагато сьогодні, ви завжди можете відпустити коліна донизу, або зробіть вдих, підверніть куприк всередину, відчуйте напруження м'язів животу. І на видиху відпустіть коліна, якщо ви ще цього не зробили, потім зігніть лікті, відпустіть груди та підборіддя на підлогу. На вдиху відштовхніть підлогу від себе, підійміть груди, маленька кобра, або, можливо, ви хочете зробити собака морда догори. І на видиху по-своєму підверніть пальці ніг, відправте стегна назад і догори, собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Можливо, ви хочете позгинати коліна, щоб трошки розімнути задню поверхню ніг, литки, стегна, можливо, сідниці. Тримайте шию розслабленою, відправте погляд десь до коліна або до стегон. Руками продовжуйте відштовхувати землю від себе. Переконайтеся, що пальці рук широко розправлені. Тепер поставте ступні ближче одне до одного. Коліна зігнуті настільки, наскільки вам потрібно. П'яти не повинні діставати до підлоги. На вдиху підніміть праву ногу догори, собака на трьох ногах. І на видиху плечі над зап'ястями. Переводимо вагу тіла вперед, зігніть коліно, потягніться коліном до грудей, трошки округліть спину. І тепер ми тягнемось правою ногою до лівої сторони. Можете відпустити ліву ступню на підлогу, пальцями ніг до лівої сторони. І відправте праву ступню до лівої. Відпустіть на підлогу. Поставте праву руку на середину килимку. Зробіть глибокий вдих. Підіймаємо ліву руку до неба, подивіться до неба. На видиху відпускаємо все донизу. Відпустіть, поверніть праву руку. І тепер на вдиху тягнемось правою ногою догори. І на видиху повторюємо плечі над зап'ястями, тягнемось коліном до грудей. І тепер зробіть легкий крок поміж рук, або ви можете допомогти цій нозі з рукою. Поза випаду. Тепер відпустіть ліву п'яту на підлогу і поверніть стегна так, щоб вони дивилися до лівої сторони. На вдиху широко підійміть руки, розкрийте руки до сторін, знайдіть вірабхадрасана 2, поза воїна 2. На видиху залишайтеся тут, зігніть праве коліно трошки більше. Подивіться до кінчика пальців правої руки. Переконайтеся, що п'яти приблизно в одній лінії знаходяться. Зробіть тут глибокий вдих. І повільний видих. Залишаємося, розслабте м'язи обличчя.
Добре, тепер на вдиху розкрийте праву руку, праву долоню до неба, потягніться правою рукою вперед. І на видиху ми підіймаємо праву руку над головою, ліва рука до стегна або, можливо, до попереку. Тепер наступний вдих, розкриваємо руки, випрямляємось через праву ногу, потягніться правою рукою до гомілки, до щиколотки, до підлоги, або, можливо, у вас тут стоїть блок, і підійміть ліву руку над головою, триконасана. Добре, наступний вдих, подивіться вниз, відпустіть ліву руку до правої руки. І на видиху ми переводимо долоні спочатку до середини килимку, потім аж до лівої ступні і починаєте згинатися через ліве коліно. Можливо, ви залишаєтесь тут з коліном зігнутим наполовину, або, можливо, ви хочете зігнути повністю і потягнутися правими пальцями ніг до неба. Скандасана. Ви можете залишити руки на підлозі, або з'єднати руки разом навпроти грудей, або на вдиху розкрити руки до сторін. Якщо ви розкриваєте руки, можливо, ви хочете взятися руками разом за стегно. Тепер на вдиху розкрийте руки. Якщо ви ще цього не зробили, на видиху відпускаємо руки. Тепер нахиліться трошки на руки і наче відштовхуємося, зробіть вдих, випряміться через ліву ногу. І на видиху ми повертаємось до правої ступні. Поверніть праві пальці ніг вперед, підійміть ліве коліно і долоні знаходяться біля правої ступні. Тепер зробіть вдих, потягніться маківкою. І на видиху відштовхніться руками і спробуйте, або, можливо, зробіть просто крок правою ступнею назад до собака морда донизу, або повністю одразу підійміть праву ногу над головою. Тепер ви можете з двома ногами або з однією перевести вагу тіла вперед у планку. Ви можете відпуститися повністю на підлогу або зігнути лікті наполовину, знайти чатуранга дандасана. На вдиху маленька кобра або собака мордою догори. І на видиху собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Як я казала, сьогодні будуть цікаві переходи, але все опціонально. Добре, поставте ступні ближче одне до одного, зробіть вдих, потягніться лівою ногою до неба. На видиху плечі над зап'ястями, зігніть ліве коліно, потягніться лівим коліном до грудей. І тепер ми тягнемось лівою ступнею до правої сторони. Відпустіть ліву ступню, вибачте, на підлогу. І ви можете так само відпустити праву ступню на підлогу. Поставте ліву руку ближче до середини килимку, зробіть вдих, потягніться правою рукою до неба, подивіться до неба. І на видиху відпустіть все вниз. Поверніть ліву руку. На вдиху відштовхуємо землю, тягнемось лівою п'ятою догори. На видиху повторюємо, тягнемось вперед, плечі над зап'ястями. Зробіть легкий крок поміж рук. Або допоможіть цій нозі з рукою. Відпустіть праву п'яту донизу, переконайтеся, що стегна дивляться до правої сторони, на вдиху широко розправте руки, розкрийте руки і на видиху зігніть ліве коліно трошки більше, подивіться до кінчика пальців лівої руки. Зробіть тут вдих. На видиху залишайтеся. Тепер наступний вдих, розкрийте ліву долоню, потягніть лівою рукою вперед і на видиху ми підіймаємо ліву руку над головою, права рука до стегна або, можливо, до попереку.
На вдиху розкрийте руки. Тепер випряміться через ліву ногу, потягніться плечами вперед. Стегна відправте назад і відпустіть ліву руку на гомілку, на щиколотку, на підлогу або, можливо, на блок. І права рука пряма над головою. Триконасана. Ліве коліно залишається трошки зігнутим. Невеличке напруження у лівому стегні. Зробіть вдих, подивіться вниз, відпустіть праву руку донизу. На видиху ми переводимо долоні до середини килимку. Вибачаюся, що я до вас задом зараз. І повністю до правої ноги, можливо, зігнути наполовину, а можливо повністю. І ви тоді тягнетесь лівими пальцями ніг до неба. Долоні може залишатися на підлозі, можна з'єднати разом навпроти грудей, можна розкрити руки, можна з'єднати долоні разом позаду стегна. Тепер вдих, розкрийте руки. На видиху відпустіть, якщо вони ще не там. Тепер нахиліться на руки, відштовхніться руками, ми випрямляємось через праву ногу, переводимо руки вперед до лівої ступні, поверніть ліві пальці ніг тягнуться вперед, підійміть праву п'яту, зігніть ліве коліно. Поставте руки на підлогу. Тепер та сама опція, що була на попередній стороні. Або одразу собака на трьох ногах, або просто собака мордою донизу. Зробіть вдих. І на видиху відштовхуємо землю і підіймаємо ліву ногу, якщо ви робите цю опцію. На видиху плечі над зап'ястями. Чатуранга дандасана або підлога. На вдиху прогин спини на ваш вибір, кобра або собака мордою догори. І на видиху собака мордою донизу. Фух. Зробіть тут вдих. І видих через рот, відпустіть все, продовжуйте витягуватись через хребет, відштовхуйте землю від себе. Тепер на наступному вдиху відпустіть коліна на підлогу. На видиху схрестіть гомілки, переведіть долоні до колін і відпустіть сідниці на підлогу, випряміть ноги вперед. Знайдіть ваше сидяче положення. Проверніть стегна всередину, сідниці назовні. Якщо спина тут сильно округлюється, у вас завжди є опція сісти на щось. У мене сьогодні мінімальне обладнання, <laughs> так, тому що я у парку. Тепер зігніть праве коліно і візьміться лівою рукою за зовнішню частину правої ступні, зробіть вдих, потягніться маківкою голови до неба. На видоху ми скручуємось, повертаємо груди та плечі до правої сторони і витягніть праву руку за спиною. Опція для правої ноги залишатися як є, або підняти праву п'яту та витягнути праву ногу догори. Погляд до великого пальцю правої руки.
Вдих, подивіться вперед. На видиху зігніть праве коліно, поверніться вперед і руки відпочивають на коліні. Фух. Тепер поміняйте ноги, права нога пряма, ліве коліно зігнуте. Права рука береться за зовнішню частину лівої ноги, зробіть вдих, потягніться. На видиху розкрийте груди та плечі до лівої сторони і випряміть ліву руку за спиною. Опція залишатися тут або підняти ліву п'яту та витягнути ліву ногу. Зробіть вдих. І на видиху подивіться до великого пальцю лівої руки. Можете заплющити очі, розслабте м'язи обличчя. Наступний вдих, подивіться вперед. На видиху зігніть коліно, поверніться вперед і руки відпочивають на коліні. Фух. Добре, тепер давайте спробуємо розкрити ноги широко до сторін. Якщо ви залишаєтеся десь тут і вам сьогодні тут зручно, залишайтеся тут, це супер. Якщо ви можете піти трошки далі, розкрийте ноги настільки, наскільки вам відчувається зручним сьогодні. Ви можете тут зігнути коліна настільки, наскільки вам потрібно. Ви можете зігнути коліна сильно. Ступні трошки напружені так, щоб пальці ніг показували до неба. І якщо ви відчуваєте, що спина тут сильно округлюється, знову ж таки, ви можете сісти на щось, або ще одна опція, просто поставте руки позаду стегон і відштовхуйте землю від себе. І ви можете залишатися тут. Якщо ви хочете піти глибше, ви можете поставити руки перед собою, можливо, на блок, можливо, на підлогу, і потягнутися вперед. Можливо, нахил наполовину, або так, як вам сьогодні відчувається зручним. Давайте зробимо ще один глибокий вдих і видих через рот. Тепер переведіть долоні до себе, переведіть хребет у пряме положення, зігніть коліна, знайдіть своє положення сидячи зі схрещеними колінами і розслабте руки на колінах. Заплющіть очі. Давайте зробимо повний видих. Зробіть вдих на рахунок 4. 1, 2, 3, 4. І затримайте на 4. 1, 2, 3, 4. Видих на рахунок 4, 2, 3, 4. Затримайте видих на 4, 2, 3, 4. Вдих на 4, 2, 3, 4. Затримайте на 4, 2, 3, 4. Видих 4, 2, 3, 4. І затримайте 4, 2, 3, 4. Зробіть ще одне коло самостійно. Вдих на 4. Затримка на 4. Видих 4.
І затримка видиху на 4. Якщо ви бажаєте, ви можете продовжити виконувати цю пранаяму саме в ріті. Ви можете виконати шавасану, і для повних практик віньяси з пранаямою та медитацією я запрошую вас до себе на Патреон. Я бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей.